І можете влаштовувати таку маленьку кулінарну подорож до Італії хоч щодня. Тож давайте переходити до плити. Болоньєзе без вина – це просто м'ясо в томатах. Всім привіт! Мене звати Оля, і я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу запросити вас в чергову кулінарну подорож Італією і разом зі мною приготувати пасту болоньєзе. Саме ту з насиченим смачним м'ясним соусом і ароматом трав і вина. Цікаво, що соус болоньєзе почали готувати ще у 18 сторіччі у місті Болонья. Саме з цього і почалась назва «Місто Болонья, соус болоньєзе». Але на початку цей соус подавали саме до лазаньї. І лише пізніше цей соус стали поєднувати з пастою, а саме зі spagetti та тальятеллі. І саме тоді ця страва набула популярності, яку ми зараз знаємо. Паста болоньєзе. Але перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. А тепер поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. 300 грамів пасти spagetti або тальятелі, 400 грамів фаршу, у мене це суміш яловичого і свиного, 100 грамів ріпчатої цибулі, 300 грамів томатів, декілька зубчиків часнику, 100 мл червоного сухого вина, 50 мл молока, 2 столових ложки томатної пасти, 2 столових ложки оливкової олії, сіль і спеції. Зі спецій я буду використовувати чорний перець і сухий базилік. І в першу чергу я підготую овочі. Нарізаю цибулю дрібненько. Часник треба теж подрібнити, неважливо, на терці, в блендері, спеціальним якимось девайсом. А томати необхідно звільнити від шкірки і насіння всередині і порізати на маленькі шматочки. Або теж можна, в принципі, перебити в блендері, але все ж таки мені подобається шматочками. Тож я так і зроблю. Овочі я підготувала, фарш у мене вже готовий, тож давайте переходити до плити.
І почнемо з приготування соусу болоньєзе. У класичному рецепті болоньєзе, окрім цибулі, присутнє ще стебло селери і морква. Але мої хлопці на дух не переносять селеру <laughs> і моркву не дуже полюбляють, тому я готую тільки з цибулею. Але в описі під відео я залишу рецепт класичний з селерою і морквою. Тож, якщо ви полюбляєте, приготуйте, спробуйте, це дуже смачно. Взагалі, оця трійця, цибуля, селера і морква, вони навіть в італійській кухні мають свою окрему назву, це софріто. І це теж класика італійської кухні. Але я приготую так, як я адаптувала для себе і своєї сім'ї. Ще раз, в описі під відео буде класичний рецепт. І починаю я з того, що на попередньо розігрітій пательні я додаю приблизно 2 столових ложки оливкової олії і в першу чергу обсмажую цибулю. Якщо ви готуєте за класичним рецептом, то з цибулею іде селера і морква. Я обсмажую тільки цибулю, і обсмажувати її потрібно приблизно 5-7 хвилин до м'якості. Тепер я додаю фарш. Фарш треба постійно перемішувати і розбивати комочки, які утворюються. І фарш я буду обсмажувати до золотистості. Тобто я трохи додам вогню, щоб він трохи підрум'янився. Це надасть соусу такого насиченого м'ясного смаку. Його постійно треба перемішувати, щоб фарш не брався комками і рівномірно просмажився. До речі, якщо вам незручно розбивати комки фаршу лопаткою, можете скористатися виделкою або навіть блендером. Але незначні грудки м'яса – це нічого страшного. Тепер, коли фарш обсмажився, я додаю 2 столових ложки томатної пасти і 100 мл сухого червоного вина. Якщо ви не вживаєте алкоголь, нічого страшного, алкоголь дуже швидко випаровується. Якщо ви принципово не використовуєте вино в стравах, то можна замінити просто бульйоном. Але взагалі італійці кажуть, що болоньєзе без вина – це просто м'ясо в томатах. І тепер обсмажую ще буквально 3-5 хвилинок. Теж перемішую. Тепер я додаю до соусу молоко 50 мл. Саме молоко, воно трохи згасить кислинку від томатної пасти і надасть соусу такої трохи вершкової ніжності.
Перемішую, розподіляю молоко. І тепер я додаю подріблений часник, сіль і спеції за смаком. Посолити. Як ви бачили, до цього я не додавала ні спецій, ані солі. Тепер я додам чорний перчик. Любите погостріше, можете ще додати червоного перцю. Тільки італійцям не кажіть. І сухий базилік. Можна ще додати орегано, якщо полюбляєте, або взагалі суміш італійських трав. І, до речі, можна використовувати свіжий базилік, просто його дрібно порізати. Перемішуємо. Тепер в останню чергу я додаю подріблені томати. Перемішую і тепер залишається накрити соус кришкою і дати йому потушкуватись приблизно 20 хвилинок. А поки соус болоньєзе доготується, я пропоную зварити пасту. Нагадаю, ідеальна пропорція для того, щоб правильно зварити пасту з твердих сортів пшениці, це 1 літр води на 100 грамів сухої пасти. У мене 300 грамів spagetti, тож це треба 3 літра води. Якщо ви, наприклад, готуєте зазвичай півкілограмові пачки, да, і півкіло ви готуєте, то це має бути 5 літрів води. Чекаєте, поки вода повністю закипить, додаєте сіль і в киплячу підсолену воду додаєте пасту. І її треба перемішувати, щоб вона не злиплась і не прилипла до дна каструлі. І варити. Дивіться, скільки на пачці написано, хоча зараз часто пишуть вже окремо дві цифри, скільки варити до повної готовності, скільки варити альденте. Нам потрібно зварити пасту альденте, тож якщо на вашій упаковці не написано саме про альденте, просто відніміть одну-дві хвилинки від повної готовності і варіть стільки, скільки треба. Тобто, наприклад, написано, що пасту до готовності треба варити 12 хвилин, ви варите 10 хвилин. Написано 8 хвилин, ви варите 6-7 хвилин, не більше. Чому нам потрібно саме альденте? Бо потім ми будемо поєднувати з гарячим соусом, і паста ще дійде, і щоб вона не була занадто розварена, ми її трохи не доваримо. Ось так виглядає мій соус болоньєзе, як бачите, зі шматочками овочів, а фарш, який має бути майже без комків. Пахне просто неймовірно, як я й обіцяла, вином та травами. І тепер треба сюди додати нашу готову вже пасту.
Перемішати ретельно і дати їм подружитись буквально пару хвилинок, щоб соус повністю напітав собою пасту. Пару хвилинок і можна куштувати. Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати пасту болоньєзе у себе вдома. І можете влаштовувати маленьку кулінарну подорож до Італії хоч щодня і балувати себе і своїх близьких. До речі, традиційно болоньєзе подають з пармезаном та маленькою гілочкою свіжого базиліку, але це опціонально. До речі, ви можете приготувати сам соус болоньєзе і якийсь час можете зберігати його готовий вже в холодильнику і додавати до пасти або до лазаньї. І, чесно кажучи, навіть з картопелькою це дуже смачно, тільки італійцям не кажіть. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал, якщо ще не підписані. Попереду ще багато смачного і цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!